Здорова, братва, з вами Nazaleex, і сьогодні 21 день рубрики «Один день, один кейс». Сьогодні ми відкриємо кейс операції «Прорив». Це дуже старий і нереально дорогий кейс, який коштує приблизно 300 гривень за одну штучку. І я хотів би подякувати Арктурінісу за цей кейс. Надіємось, сьогодні ми, не знаю, нам випаде Балінсон, тому що саме з цього кейсу падають тільки Балінсони, ніякі більше ножі. І саме ця людина, точніше підписник, який скинув нам цей кейс, у коментарі до трейду написав, що цей кейс заряджений на Балінсон, тому надіємось на це. А ти поки спустись вниз, постав лайк. І let's go, друзі, поїхали! Ну що, Габен, давай нам Балінсона, розове пролітає. В прокруті одна синька. <laughs> Нам падає Негів. Пустельний удар, майже без подряпин. Не пощастило, друзі, ось так. А ще хотів би сказати, друзі, не забувайте, що саме зараз на каналі проходить розіграш на АК-47 «Крижане вугілля». Всі умови у відео під номером 1920. На цьому все. Став лайк, підписуйся на канал, пиши у коментарях, який кейс мені відкрити завтра. На цьому все, удачі і до завтра, друзі!